Ну що, на годиннику 6:40. Ще трошки. Ще трошки вже виїжджаємо.
Мінус 3. Сонечко, брати. А? Це що це? А, це камера така крута, нічого собі. Це вона що, типу, з двох сторон?
360. Це просто кайф. Ну що, день Ікс настав. Мали вийти в 6 годині з доміка. Вже 7. В 7:29 ми виїхали.
Вау!
Диви, яка красота.
Вау!
Планували, Віталь, скільки в 6 вийти, да?
Ну, хоча б в 6:30 ми вже ввечері так зійшлись на 6:30, а вийшли в 8. Чи скільки вже зараз?
7:30.
7:30.
Вже приїхали. Будемо стартувати. Фух, тяжко. Тяжко, капець. Бофік мокрий. Все валить.
Жарко.
Твоя стихія.
Мінус 15, а мені жарко.
Жарко. Тут дуже жарко. Я думаю, що зараз треба зупинитися, зняти фліску. Кайф.
Іде там захекалась, ладно, я вгору йду.
Где птичка там?
А все, воно знімає.
Да?
Там же ворона улетіла.
А, ти скажеш. Не встиг.
Так, щось на хлопці не дуже спішать. Куди спішити? Така краса. Єдине, що хочеться спуститись засвітло. Небо таке гарне, чисте. Ох, дуже гарно. Неймовірне естетичне задоволення отримую від цих краєвидів. Дуже класно. Я такий радий, я такий радий, люди. Я такий радий, що я йду на Говерлу. Я не один рік вже чекав цього, а ще й взимку. Вау. Клас.
Такий нахил тут гарний, да?
Тут морозець хороший вже.
Да, отут пішки треба, тут цей оцей вдягай собі кішку, а?
Там не верхіший. Там не верхіший.
Такий кут тут гарний. Треба буде повзти трохи. Нічого, поповземо.
Ні, снігоступи, звісно, це.
Так буває, що ти йдеш, йдеш. Ніби зверху. А отак секунда пройшла. І ти вже знизу. Там, де Коля, самий верхній. Її знесло донизу. Дуже, дуже крутий підйом. Дуже слизько. Фух. Тяжко. Ну що, буду пробувати другий раз. А що робити? Спроба номер 2. Фух, дуже тяжко. Дуже тяжко. Але хлопці пішли. Пішли вище, піднялися. Це самий такий крутий відрізок, скільки тут метрів 30, напевно. А далі вже легше. Ось, але якщо ти зриваєшся, то ти вже... Я, напевно, до сюди дійшов. І поїхав туди нижче. Нижче тої палки. Тут вже вітерець.
Я просто нервничаю, як я за сходити донизу.
Холодненько вже стає, да. Вітерець вже так відчувається. Виглядає так, ніби ще трошки. Клас. Це кайф. Але як же це важко. Як же це важко. Ноги гудуть, капець. Треба не зупинятись, бо я боюсь, що я не дійду. Треба йти, все вимикаю. 2061 метр. Ха-ха-ха! Да, це воно.
Саша! Давай, братику! Ще трошки!
2061 метр чистого кайфа. У-ху! Ха-ха-ха.
Кайф, це просто кайф, це просто кайф. О. Ой, сонечко світить, тепло. Клас. Сніг, заметано все. Вау, дуже гарно, дуже кайфово. Я радий. Вже щось проголоднів. Чай ще ледве-ледве теплий, але це дуже приємно. Так, це наш обід. Супчик зі снігу. Чи це пюре? Як правильно?
Де?
Супчик зі снігу чи пюре сніжне на обід у нас?
Пюре, буде і супчик, і пюре, хто що вибере?
Пюре. Яке клас. Льодики. Хорошо. Хорошо. Щось він розганяється. Так. Тільки, тільки, тільки. Ой, кайф. Кайф! Це кайф! Це просто кайф! Давай, Арсенчик. Газу, газу давайте, хлопці, газу. Давай, Арсенчик, давай.
О, тут такий ряхий сніг, і зразу ти тормозить, да? Ряхлий сніг, він зупинись быстро.
А, я весь в снегу полностью.
В мене теж.
Нормально.
Як холодно.
Моя...
Як холодно.
Я не хотел. Я реально не хотел. Я подскользнулся.
О, дивіться, дивіться, дивіться.
Да. О, то там.
Ой-ой-ой.
Я не хотел, подвернул. И я как пошел, короче, <laughs> я сам не понял. Гальмуй, гальмуй!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Последний момент.
Пиши ты на солнце быстрее.
Тормози!
Там дерево, якщо що.
О, я не хотел съезжать, я просто не понял, как это произошло. Я вжух и все.
Ай, да.
Все, я поїхав далі.
Я сподіваюся, що у Віталіка теж так буде зараз.
Дивіться, який красавчик тут.
Все одно нікуди не уїде ніхто. Василій там, я тут, машини там.
Да. Гарний. Ну, все залишилось небагато. Вже в лісі спускаємось. Ось і підходить до кінця наша подорож. Да, всі
Важко лижі.
Всі плачуть, хочуть ще в гори.
стомлені. Хочуть, да.
Давайте анекдоти друг другу розказувати. Давайте анекдоти розказувати.
Надіємося, що це не остання наша подорож.
Йо,